Всім привіт! З вами знову я, Світлана, і сьогодні ми з вами будемо розбирати посилочку за каталогом компанії шістнадцятого. Він виглядає у нас отак за лісою. І з цього каталогу зараз будемо з вами розглядати посилочку. Звичайно, прийшов цей каталог, який буде зараз із двадцять п'ятого листопада на моєму районі, і наступний, який буде із двадцять другого грудня і до січня. Отже, до цього каталогу дива перевірені часом йде ось такий гарний е, додаток Щасливого Нового року двадцять сімнадцять. Також прийшов флаєр розпродаж. Ось так він зараз виглядає. І давайте розпочнемо замовлення. Замовлення цього разу дуже гарне, але, на жаль, не все поприходило, бо був ліміт на складі. Що я хотіла вам показати перше, це жіночі штани. Новинка, нова партія, ось ці штани. Вони чорного кольору, із бавовни і поліестра в основному. Ось такі вони, як ніби зеброчкою йдуть. Такі досить гарні. Зараз покажу вам їх. Ось так, як і в каталозі, вони на, на дотик вони як такий джинс. Ось такий перед. Тут видно обманка карманів, але ось тут малесенький такий є карманчик. Тут нічого схожого немає. На замочку коротенькому боковому. Так, зараз покажу, як вони виглядають ззаду. Ззаду вони виглядають ось така резиночка. Вони досить високі, кармани два задніх. Це штани завужені. Прошив гарний, досить, нема де лишніх ниточок. Дивилася рівні такі шви. Ну, досить такий гарний пошив. Ось такі штани замовили. Наступне, що я хотіла вам показати, це купальник жіночий. Ось так він виглядає в каталозі під номером один. Він називається жіночий купальник, нема в них назви. От, ну, як, як на малюнку не дуже, на моделі, мені здається, досить так гарно. Подивимося, що ж ми маємо насправді. Я його відкрила. Ось такий купальник із бретелькою, яка регулюється, яка, до речі, ось тут вона знімається. Чашечки м'якенькі, без пушапа.
Такий буде витончений силует. На малюнку показано на моделі, що спереді, перед тут чорний не просвічується, але насправді так і є. Тут є сіточка, яка не дає просвічуватися, а от ззаді, ззаді немає цієї сіточки, і він так просвічується. Також гарні тут скрізь шви. Шви гарні, матеріал також гарний. Ну, я думаю, клієнтка буде задоволена таким гарним купальником. Ось такий купальничок. Так, далі хотіла вам показати, замовила для себе новинку, було в фокусі на бізнес. Ось такі ось капці. Капці є новинкою в цьому каталозі, що зараз буде. Вони йдуть такого червоного і синього кольору. Ось вони такі м'якенькі, універсальний тридцять сьомий сороковий розмір. Підошва повинна не ковзати. Такі вони м'якенькі, біленькі, з бантиком. Ось такі капці. Так, і далі. І поїхали по замовленню. Так, що почнемо? Почнемо ми із набору з п'яти продуктів, який повинен бути йти в подарунковій упаковці, але чомусь в корзиночці, але чомусь він прийшов без корзиночки. Написано тут набір з п'яти продуктів без подарункової упаковки з кошиком. Тобто і без кошика. Ну, можливо, я неправильно зрозуміла. Отже, отакий набір за сто тридцять дев'ять гривень, а з кошиком він би вийшов за двісті дев'ятнадцять. А, я неправильно зрозуміла, так. Ну, давайте подивимось набір. Не можливо, кошик то таке. Цей набір входив, входила піна для ванни об'ємом п'ятсот мілілітрів. Називається сочне манго. Ось така піна для ванни. Далі сюди входив гель для душу серії Avon Senses. Ваніль і сандалове дерево. Об'ємом тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Я вибачаюсь за освітлення, у нас на вулиці сьогодні досить пасмурно. Збирається сніг і при осві... і освітлення у нас гірше. Так, далі до цього набору входить ось такий шампунь. Шампунь крапива і лопух об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Фітоукріплення. Ось такий шампунчик. Далі кремчик. Ароматна ваніль для рук увлажняючий, об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів. Так. І п'ятим продуктом туалетна водичка міні Little Black Dress. Ось такі коробочки. Вона іде кулькова.
І ми маємо такий набір із п'яти продуктів. Так, далі замовила набір серії Advanced Technologies. Це іде шампунь і ополаскуватель для е, тонких волос, і плюс лосьон спрей для таких ж волос із колагеном для максимального об'єму. Бальзам і шампунь об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, а лосьон спрей об'ємом сто мілілітрів. Ось такий набір. Далі набір серії Avon Natures із трьох продуктів. <clears throat> До нього входить шампунь «Безконечна свіжість» два в одному шампунь-ополаскуватель об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів з імбирем і манго. Далі освіжаючий спрей для тіла «Сочний гранат і манго» об'ємом сто мілілітрів і гель для душу також «Сочний гранат і манго» об'ємом двісті мілілітрів. Ось такий набір. Далі замовили набір з трьох продуктів. Ось таке крем мило, крем для рук і шампунь для душу. Так, крем мило. Жидке крем мило «Небесна гармонія» об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Крем для рук «Забота гліцерина» сто мілілітрів об'ємом і гель для душу об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, також «Небесна гармонія». Ось такий набір три в одному. Далі, далі замовили е, набір Incandessence. До нього входить кульковий дезодорант, е, парфумована водичка п'ятдесят мілілітрів і міні-водичка, вона йде, мені цікаво, яка вона, кулькова чи розпилювачем, з розпилювачем. Мені здається, що розпилювач набагато зручніше. Ось такий набір Incandessence. Так, далі замовила, це вже я собі замовила. Ось такий, ось такий тональний крем. Для обличчя тональний матуючий крем мус, ідеальний відтінок. Я замовила собі відтінок нуд. Ось, ось такі упаковочки, щоб не розбилась баночка. Він йде об'ємом вісімнадцять грам.
Ось зараз відкриємо, спробуємо. Ось такий, як воно дійсно, як мус на руці. Він такий м'який-м'який, приємний. І, ну, на моїй руці не видно відтінка. Видно, що він гарно е, заходить в пори, і відтінок така ніжна-ніжна шкіра. Дуже гарно. Я думаю, буду ним дуже задоволена. Так. Далі. Далі, що ми маємо? Далі замовили <clears throat> ось такий гель для душу Чарівна Тоскана. Об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, це новинка. Запах такий цікавий. Замовила ось такий спрей для тіла Little Black Dress об'ємом сто мілілітрів. Так, далі. Замовила з вкладки Аліси ось тут дві губні помади. Одна вінтажний рожевий, ось так він виглядає. А друга капучино, ось сьома вона. Ось так буде краще, можливо, видно. Вони ось так виглядають, їх не видно тут. Від... Тут написано відтінок, але вони повністю закриті, їх не видно, які вони є, але є надпис, по якому можна зрозуміти, який є цей відтінок. От, замовили помаду матову Avon True Color бездоганного червоного відтінку. Ось там він буде темний, напевно, дуже сильно, бо, вибачте за освітлення, так, така у нас пора року. Далі замовили лак з магічним ефектом. Називається він ніжно-рожевий. Ось такий він. Цікавий такий, він ніби трошечки темніший, здається, в каталозі, але коли він прийшов, він зовсім такий світленький. Ось такий він. Так, далі зараз нам далі. Зараз покажу вам. Замовила ще такий кульковий дезодорант Pur Blanca. Два ось таких бальзамчика для губ від серії Avon Care. Один інтенсивна помощь бальзам для губ, а другий защитний бальзам для губ з маслами ши і миндаля. Ось так. Ще хотіла вам показати замовлення багатофункціонального приладу для чоловіків в такій, в такому чехлі. Ось такий металевий, має багато отворів, так скажемо, цікавих. От, тут є пилка, достатньо таки гостра. Відкривачка для бутилок, я, я гадаю, там таке гостреньке, як ніж, ця сторона. Написано в опису, що це відкривачка для консервних банок, лезо ножа, бічна грань. Оце лезо ножа. Далі відкрут, викрутка, оце буде, напевно, викрутка, оцей кутик. Лінійка. Так, тут є лінійка з поділками один, два, три, аж чотири сантиметри. Далі відкривачка для пляшок. Я думаю, оце ось буде відкривачка для пляшок. Гайкові ключі. Ну, думаю, напевно, це буде гайковий ключ. Чи оце, напевно, буде гайковий ключ. Чесно, не знаю, <laughs> буде розбиратися чоловік. Е, так, пилка. Ось. Достатньо таки, ну, дійсно гостра пилка. Ем, транспортир. А, це буде транспортир, видно. О, да, так, це буде транспортир. І матеріал приладу корозійна сталь. Ну, такий він важкенький. І матеріал, матеріал чехла поліестер. Ну, думаю, хай користується. Ну, думаю, якщо положить карманчик на, на роботі чи десь щось застрягло, то, можливо, і знадобиться. Так, далі. Хочу вам показати, замовила ось такі прикраси. Дві таких прикраси. Вони були в такій упаковочці, щоб були вони не розбились ніде при транспортуванні. Ось такі новорічні ялинкові прикраси, вони змінюють колір. Червона, зелена. Думаю, зараз должна бути синя. Так, звичайно. І вони дійшли в наборі дві штучки. Ось такий відтіночок. Ну, досить гарно. Я думаю, на ялиночки буде гарно. Так, поставимо. Так, що ще у нас залишилось? У нас зараз залишились парфумовані водички. Парфумована водичка AVON Lock для неї об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Далі. Парфумована водичка AVON Femme об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Далі туалетна водичка чоловіча Avon Aspire Man. Вона йде об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів. І туалетна водичка чоловіча Individual Blue Free, а також, а вона йде об'ємом сто мілілітрів, до речі. Так, і що ми маємо? І ми маємо це все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал, на канал. Дякую за увагу. До наступних відео.